З квітами прийшли провести в останню путь загиблих військовослужбовців рідні, друзі та батьки. Був найкращим батьком, говорить донька Ігоря Нестеренка Ірина. Розповідає, народився в Криму та хоч все життя прожив в Черкасах, серед побратимів мав позивний «Татарин».
Він завжди любив свою родину, матір любив. Він любив дітей, дружину. Він був гарною людиною. одинадцятого вересня, тому що я останній раз з ним зв'язувалася, перевели його на Донецький, на Донецький напрямок, у Краматорський район. І це був останній зв'язок, коли, коли він виходив. Хочу вам сказати, я відчувала, що щось з ним вже не так. І нам уже тридцятого числа при, принесли сповіщення з військкомату, що мій батько загинув.
До війни разом працювали, а сьогодні прийшов віддати другові шану, розповідає колега Ігоря Карпенка Віктор. За чотири роки дружби, каже, пізнав його як порядну людину і в бажанні захищати країну підтримав.
Я знав, що він пропав безвісти. А через неділю, чи днів через десять, я вже знав, що він загинув і що будуть ховати його сьогодні. Що по роботі, що по житті. Дуже хороша людина була. Дуже справедливий був. Все робив так, як треба було робити. І це все, це в його характері, все було.
Головний сержант Ігор Нестеренко загинув двадцять дев'ятого вересня в результаті наступальних дій на Донеччині, розповіла речниця обласного територіального центру комплектування Аліна Кривошея. Ігор Карпенко загинув дев'ятнадцятого вересня під час виконання бойового завдання на Сумщині. Дар'я Соколова, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.